Якось після чергування я сидів у барі в Вашингтон Хайтс. З копів за випивку набрали. Декілька молодиків вирішили пограбувати бар. Я вибіг за ними на вулицю, двох застрелив, третього поранив у ногу.
Але ж ти вже не коп.
Та одна куля несподівано зрикошетила.
То ви приватний детектив?
Неофіційно. Я допомагаю людям. А вони мені за це дякують. Тож, чим можу допомогти?
Мою дружину викрали. Я заплатив, та її все одно вбили. Я хочу, щоб ви знайшли винних і привели їх до мене.
За мотивами роману бестселера.
Викрадачі не випадково вибрали вашу дружину. За нею стежили, дізналися її розклад. Це не перша їхня жертва. І не остання.
Я так розумію, у нас новий гравець.
In my eyes, indisposed,
Цієї осені.
in disguises no one knows, hides the face.
Я і не торкався до неї. А от решта двоє — то інша справа.
Black hole sun, won't you come and wash away the rain?
Вони просто одержимі.
Sun, won't you come,
Вони чудовиська. Не люди.
Як їх знайти?
won't you come?
Прогулянка серед тіней.
Люди бояться не того, чого треба.
Прогулянка по той бік закону.
Бажай покійний.
Ви бували у таких ситуаціях?
В таких ні.
Black hole sun, won't you come?
Прогулянка серед могил. Дивіться у вересні.